Харі Крішна. Хочу сьогодні прославити велич першої глави Бхагавад-гіти, як вона є. Парваті сказала: мій дорогий чоловік, ти знаєш всі трансцендентні істини. За твоєю милістю я почула про верховного особу Бога, Господа Крішну. Господь, тепер я бажаю дізнатися від тебе про славу Шримад Бхагавад-гіти, яку розповів Господь Крішна, слухаючи яку людина розвиває в собі віддане служіння Господу Крішні. Господь Шива відповів: я вічно поклоняюся тому, у кого тіло кольору темної дощової хмари, кого носить цар усіх птахів Гаруда і хто лежить на Ананда Шеші, тисячоголовий змій, Господа Вішну, чия слава не має межі. Моя дорога Парваті, одного разу Господь Вішну, вбивши демона Муру, мирно відпочивав на Ананда Шеші, і тоді Шрі Лакшмі, яка дарує удачу всьому всесвіту, з повагою поцікавилася у нього. Бхагаван, ти керуєш усією світобудовою, підтримуєш його. Проте в цьому океані молока спиш таким незадоволеним. Чому? Господь Вішну сказав: дорога Лакшмі, я не сплю, я спостерігаю, як дивно працює моя енергія. Завдяки моїй дивовижній енергії, за допомогою якої я керую, залишаючись відокремленим від неї, великі віддані та йоги, згадуючи про мої божественні прояви, отримують звільнення з круговороту народжень і смертей і досягають моєї трансцендентної природи, яка вічна і вільна від будь-якої двоїстості. Лакшмі сказала: о ти, хто всім керує, ти мета медитації великих йогів. Ніщо не може відбутися без тебе. Проте ти індивідуальний. Ти причина створення, підтримки та руйнування матеріального всесвіту. Будь ласка, розкажи мені, як діють твої дивовижні енергії, які настільки привабливі, що ти сам лежиш тут, споглядаєш їх. Дорога Лакшмі, дія моїх чисельних енергій, а також те, як звільнитися від кайданів народження і смерті і досягти моєї вічної природи, може усвідомити лише людина з чистим інтелектом, схильна надавати мені служіння. Це трансцендентне знання повністю пояснюється в Шримад Бхагавад-гіті. Лакшмі запитала: дорогий Господь, якщо ти сам здивований дією своїх енергій і намагаєшся виміряти їх межі, як може Бхагавадгіта описати твої безмежні енергії? Як подолати їх і досягти трансцендентної природи? Господь Вішну сказав: я сам проявився у формі Бхагавад-гіти. Знай, що перші 5 глав – це 5 моїх голов. Наступні 10 глав – це 10 моїх рук, а 16 глава – мій шлунок. Останні 2 глави – мої лотосні стопи. Саме так потрібно сприйняти трансцендентне божество Бхагавад-гіти.
Бхагавадгіта руйнує всі гріхи, і розумна людина, яка щодня читає вголос один розділ або тільки одну шлоку, половину шлоки або її чверть, досягне того ж, чого досяг Сушарма. Лакшмі запитала, хто такий Сушарма? До яких людей він відноситься і чого він досяг? Дорога Лакшмі, Сушарма був найнечистішою і грішною людиною. Хоча він народився в будинку брамана, в його сім'ї не було ведичного знання. Завдаючи зло іншим, він відчував задоволення. Він ніколи не оспівав моїх імен, не займався благодійністю і не приймав гостей. По суті, він ніколи не робив благородних вчинків. Одного разу, коли цей дурний Сушарма прийшов збирати листя в сад одного мудреця, виповзла змія і вкусила його, і він помер. Після смерті він потрапив у пекло, де довго страждав, а потім отримав тіло вола. Цього вола купив один каліка і змусив його служити собі. Років 7 чи 8 він возив найважчі вантажі. Якось каліка загнав його, навалив йому на спину дуже важку поклажу, і віл раптово впав непритомний. Навколо нього зібралися безліч людей, які співчували. Одна благородна людина віддала йому частину результатів своєї благочестивої діяльності. Побачивши це, інші присутні також нагадували свої шляхетні вчинки і пропонували результати деяких із них цьому волу. У натовпі була також одна блудниця, яка нічого не знала про те, чи робила вона чи ні якісь благородні вчинки. Проте, дивлячись на те, як усі віддають волу свої благочестиві дії, вона запропонувала йому плоди тієї благочестивої діяльності, яку будь-коли могла зробити. Потім віл помер і потрапив до обителі Ямараджа, бога смерті. Там Ямараджа сказав йому: тепер, завдяки благочестивим діям, відданим тобі блудницею, ти вільний від реакцій усіх твоїх гріховних вчинків. Після цього він народився у сім'ї піднесеного брамана. У цьому народженні він міг пам'ятати своє колишнє життя. Через багато днів він вирішив розшукати блудницю, яка стала причиною його звільнення з пекельних умов життя. Знайшовши цю жінку і представившись, він запитав, у чому полягає досконала тобою благочестива діяльність, плоди якої звільнили мене з пекельного становища. Блудниця відповіла йому: дорогий пане, ось у цій клітці сидить папуга, який щодня щось повторює. Слухаючи це повторення, моє серце зовсім очистилося. Результати цього слухання я й віддала тобі. Після цього вони звернулися до папуги і запитали, що ж він повторює.
Папуга, згадуючи своє минуле життя, почав розповідати свою історію. Раніше я був дуже вченим браманом, але, запишавшись, часто ображав інших учених людей. Після смерті я випробовував безліч покарань. І, відстраждавши довгий час, отримав тіло папуги. Внаслідок моїх минулих гріховних вчинків мати і батько померли, коли я був ще дитиною. Одного разу, коли я беззахисним лежав на гарячому піску, мене помітили ріші. Взяли до себе в ашрам і посадили в клітку. Слухаючи, як вони повторювали шлоки, я теж став повторювати їх за ними. Незабаром мене вкрав злодій, продав цій благородній жінці. Декламуючи першу главу Бхагавад-гіти, папуга зовсім очистився. Слухаючи це повторення, блудниця також стала чистою, а отримавши частину результатів цього слухання, Сушарма теж повністю очистився. Поговоривши трохи про славу першої глави Бхагавад-гіти, Сушарма повернувся додому, а кожен з них зайнятий декламуванням першої глави Шримад Бхагавад-гіти, дуже швидко досяг вищого призначення Вайкунтхи. Будь-хто, хто читає вголос, слухає або вивчає першу главу Бхагавад-гіти, легко перетне океан матеріальних страждань і набуде служіння лотосним стопам Господа Крішни. Ось така історія про велич першої глави Бхагавад-гіти. Харі Крішна.